Екскурсію. А це, дивіться, всі 24 музеї Переяслава. Ми хочемо, щоб ви в нас купили.
Ага.
А скільки коштує?
110 гривень. Такої ви ніде не побачите більше.
А это что?
Дивіться.
Это музеи?
Це наші музеї. Да, всі 24 візьмете, да?
Мы возьмем. Мы возьмем, да.
Давайте.
Спасибо. Женя, да, дашь денег?
Ну, на выходе возьму.
Да, хорошо.
Да, конечно.
Только не забудьте нам напомнить, а то мы можем уйти без книжки.
А я денег прямо сейчас дам.
Давай, да.
Ага, хорошо, хорошо.
Пойдем? А что там?
Ні, так чи тут чекайте тут.
Чекайте.
Ми починаємо.
Ось Світлана Петровна.
Ага.
Угу, все, дякую. Ага, хорошо.
Женечка, давай, все слушаем потом.
Доброго дня, шановні! Я вас вітаю в музеї заповіту Тараса Григоровича Шевченка Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Наш музей було відкрито 18 квітня 2008 року. В музеї 12 залів, 4 зали – це історичний Переяслав, 4 – меморіальні кімнати, 3 зали літературно-художні і одна виставкова зала.
Мгм.
Саме в цьому будинку, який був збудований в 1820 році, жив Тарас Григорович Шевченко, коли приїздив в гості до господаря цієї оселі Андрія Йосиповича Козачковського. Андрій Козачковський народився в 1812 році, корінний переяславець, навчався в Переяславській духовній семінарії, закінчив медико-хірургічну академію в Санкт-Петербурзі в 1835 році, працював лікарем на кораблях Балтійського флоту, повітовим лікарем в Курську, а з 1844 року місцевим лікарем та викладав медицину в Переяславській духовній семінарії. І от в 1841 році в Санкт-Петербурзі були опубліковані твори Тараса Шевченка в альманасі «Ластівка» під редакцією Євгена Гребінки. І коли Андрій Козачковський ознайомився з цими творами, то в нього виникло бажання, як він говорив, познайомитися з автором неподражаемых стихов. Знайомство поета і лікаря відбулося в тому ж році, і це знайомство вилилося в міцну дружбу, яка тривала протягом всього їхнього життя. Андрій Козачковський неодноразово запрошував Тараса Григоровича до себе в гості, і от вперше Шевченко приїздить до Переяслава в серпні 1845 року. На честь такої події в цьому будинку був організований святковий вечір. Тут зібралась переяславська інтелігенція, Тарас Григорович читав свої твори, співав пісні, і найулюбленіша його пісня була «Ой, піду я до млина». Ноти цієї пісні ось ви можете бачити на роялі.
Мгм.
Один із запрошених гостей, німець за походженням, лікар за призначенням, Мартин Штерн, тримаючи в руках келиха, вигукнув такий тост: «Хлопці, оце так батько, їй Богу батько». І з того часу переяславці стали називати Тараса Шевченка своїм батьком.
Мгм.
Хочу звернути вашу увагу на інтер'єр вітальної кімнати міщанського будинку 19 століття. Ось ви можете бачити меблевий гарнітур, диван, крісла, ломберний стіл, за яким чоловіки грали в такі ігри, як доміно, карти, рояль, ще невеличкий меблевий гарнітурчик, диванчик, канапе, стільчики і дуже красива позолочена шафа з порцеляновим та кришталевим посудом. На стінах картини, літографії, ікони 19 століття.
Мгм.
Зараз запрошую вас до наступного.
А это все вот оригинальное, да? То есть ничего не привозилось или просто воссозданная обстановка?
Ну, ви розумієте, що це зібрані речі.
Ага, зібрані, ага.
Тут є тільки декілька речей, які були в цьому будинку і належали родині Козачковських.
Угу. Угу.
Оце там у куточку ви можете бачити, це ось скульптура Маврика.
Ой.
Оце вона належала родині Козачковських, яка була в цьому будинку.
Ага. Ага, понятно. Угу. Понятно.
І там іще я вам декілька речей покажу. А це зібрані речі. Коли робилася експозиція цього музею, то звозилися з усіх.
Понятно. Ага.
В творчості Тараса Григоровича Шевченка історична тема посідала найважливіше місце. Тому декілька залів нашого музею присвячені цій темі. Наше місто дуже древнє. Перша згадка про Переяслав датується 907 роком.
Угу.
На той час Переяслав займав третє місце по значимості в Київській Русі після Києва та Чернігова. І от після монголо-татарської навали Переяслав було майже повністю зруйновано. Близько 1362 року Київське, Переяславське князівство входять до Великого Литовського князівства. Литовський князь Ольгерд віддає Переяслав своєму сину Володимиру. Той приймає православну віру, захищає національні інтереси, вшановує місцеві звичаї та традиції. Становище погіршується після так званої Люблінської унії, 1569 рік, коли Литва й Польща об'єднались в одну державу Річ Посполиту.
Угу.
Більша частина території України, в тому числі й Переяслав, опиняється під владою польської шляхти. Польський король Стефан Баторій пожалував Переяслав найбільшому українському магнату, київському воєводі Костянтину Острозькому, 1585 рік. В тому ж році Переяслав одним із перших міст на лівобережній Україні отримує магдебурзьке право. Це право на безмитну торгівлю та незалежне самоврядування.
Угу. И тут улица Магдебургского права, да? Вот, ага.
Так, це вже нещодавно перейменували.
В честь названа, ага.
Також наше місто одним із перших на лівобережній Україні отримує магдебурзьке право. Це право на безмитну торгівлю та незалежне самоврядування.
Мгм.
Значного розвитку набувають ремесла та промисли. Із промислів це виробництво селітри та поташу, і найбільшого розвитку набуває ковальське ремесло. І ось у вітрині ви можете бачити вироби переяславських ремісників.
Мгм.
Ось вироби ковалів, ось такі гончарні вироби, келихи, куманці, горщики. А на вітринах стоять голосники. Ці голосники вмуровували в стіни церков для підвищення звукового резонансу в церкві.
Мгм.
Також наше місто було великим торгівельним центром. Тут відбувалися 2 рази на тиждень торги, 3 рази на рік двотижневі ярмарки. Сюди їхали купці не тільки з України, а й з-за кордону. І ось в цій вітрині представлені скарби срібних монет, які були знайдені на території Переяславщини. Польські монети, російські монети Єфімки, голландські монети і залишки металевої скриньки, в якій зберігались ці монети.
Мгм.
А це остання сторінка Острозької Біблії, яка була надрукована першодрукарем Іваном Федоровим у 1581 році.
Мгм.
Це говорить про те, що хоч і тяжке життя було українського народу, але вже починає зароджуватися культура, зокрема книгодрукування.
А Острожская Библия — это не та, на которой президенты присягают? Там же в Верховной Раде есть.
Она и есть, она и есть.
Она и есть, по-моему, да. Ну, то есть это вот из нее, да? То есть Острог.
То Пересопницьке Євангеліє.
А, Пересопницкое Евангелие. Это тогда, помните, был...
Я вам покажу.
Не, был этот...
Острог это недавно украли Острожскую Библию.
Нет, нет, нет. Там просто была же история про то, что вроде как ее украли, куда-то вывезли из музея, там вот такое, да-да-да. И это Ющенко присягал на этом...
Так всі ж
Да.
Нет, Ющенко присягал, когда он в 2005-м ему ж типа не дали президентство, и он после тура выборов, по-моему, присягал на
присягали. На Пересоп.
В Верховную Раду, когда прибежал, там завоевал ее.
Острожской Библии. Да-да-да, в Верховной Раде принесли из коллекции, да-да-да. А присягают на Пересопницком Евангелии, действительно, да.
А украл ее этот табачник.
А украл ее табачник. <laughs> Ну, бывает.
І от
Понятно.
в другій половині 17 століття вже вся Україна опиняється під владою польської шляхти.
Мгм.
Польські пани захоплюють оброблювані землі, сіножаті, пасовища. За найменшу провину вони можуть вбити, покалічити селянина, хоча за вбивство шляхтича селяни караються на смерть.
Мгм.
І тому однією з форм протесту українського народу проти польського гніту це були втечі селян, міської бідноти за пороги Дніпра. Так утворюється козацтво, а в 40-х роках 17 століття утворюється військо козацьке, своєрідною фортецею якого є Запорізька Січ. І ось у вітрині представлена зброя. Можете бачити козацькі шаблі, турецько-татарські ятагани, крем'яні пістолі, порохівниці. І в центрі Зброя 17 століття – лук арбалет.
Мгм.
Цей лук викидав металеві стріли на відстань 400 метрів, а з відстані 200 метрів пробивав людину в захисному панцирі типу ось такого західноєвропейського напівдоспіху на виліт.
125 шагов.
Вага такого напівдоспіху, польський
А это польская, да? То есть польские доспехи, ага.
Польская, конечно, польская.
напівдоспіх, вага десь була 30-35 кілограмів.
Мгм.
І ось перед вами холодна зброя, це дворучий меч, який називається арбалет. Ой, фламберг.
Мгм.
Да, цей меч, ну, була така надзвичайно страшна зброя, тому що від нанесених ран людина помирала.
Мгм.
Були рвані рани і ну, від кровотечі людина помирала.
Зазубренные, ну понятно. Мгм.
<clears throat> На картині художника Сотника «Козацькі вітрила» ми бачимо козацькі чайки. На таких човнах ходили козаки в морські походи та визволяти бранців з турецької неволі.
Мгм.
Започаткував морські походи Петро Конашевич Сагайдачний. І в експозиції нашого музею ви можете бачити бронзова скульптура Сагайдачного. Ось <clears throat> зображений він, що в руках тримає хреста.
Мгм.
Саме завдяки Петру Сагайдачному було збережене православ'я на Україні.
Мгм.
На виготовлення такої козацької чайки десь витрачалося до 14 днів. Брало участь у будівництві від 60 до 70 козаків. Як же саме виготовляли козацьку чайку? Брали товсту колоду, в ній видовбували днище, знизу до верху прибивали товсті дубові просмолені дошки.
Мгм.
І ви бачите, по боках прив'язували снопи очерету або соломи. Це для того, щоб човен тримав рівновагу на воді.
Мгм.
Вентиля же еще не было.
Ходили у морські походи козаки під прапорами, і муляж такого прапора представлений в нашій експозиції.
Мгм.
На бортах чайок ставились ось такі гармати, які називались фальконети. А це сигнальні невеличкі гармати. І ось ядро, яке складалося з двох половинок, металеве ядро, з'єднувалось металевим ланцюгом, використовували ці ядра для того, щоб руйнувати ворожі турецькі вітрила.
Мгм. Разрывала, да?
Да, конечно.
Раскладывалась, разрывала, ага.
Ну, типа этого, типа со смещенным центром тяжести.
В цій вітрині представлена спорядження та зброя козацької старшини. Ось перед вами сукняний жупан козацької старшини, рушниці, шаблі, турецько-татарські ятагани, крем'яні пістолі, трумблон і колекція невеличких люльок, які називались носогрійки.
Мгм.
Це люльки козаків Переяславського полку, які були знайдені на території Переяславщини. Люлька для козака була як вірна подруга та рідна сестра. Він з нею ніколи не розлучався. Тому що, ви знаєте, там, де жили козаки в Січі, їм туди не дозволялось приводити жінок. Ні матір, ні сестру, ні дружину. За це їх карали, навіть вбивали. Хоча чоловіків вони люб'язно приймали в своє товариство.
В цій вітрині представлена польська зброя. Ось в центрі бойова сокира, парадна шабля карабеля, нагрудна кіраса, два захисні шоломи, а це польська холодна зброя, списи та алебарди.
Угу. Угу. Шоломы, да? Угу.
В цій діорамі представлені події 1630 року. На Переяславщині розгортається велике селянсько-козацьке повстання, на чолі якого стоїть гетьман нереєстрових козаків Тарас Федорович, в народі прозваний Трясило. Проти повстанців була кинута добірна польська армія, так звана Золота рота, на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конєцпольським. І от облога селянсько-козацького табору триває 3 тижні. Вирішальний бій відбувається в ніч на 25 травня 1630 року. Бій триває близько 6 годин, і в цій битві польська Золота рота була розгромлена. Це була перша велика перемога українського народу проти польської шляхти.
Угу.
І Тарас Шевченко цю подію описує у поемі «Тарасова ніч», яку він написав в 1838 році, що вже не 3 дні, не 3 ночі б'ється пан Трясило, од лимана до Трубайла, трупом поле вкрилось. Цей бій відбувався за 2 кілометри від нашого міста. На даний час там Борисівка, ну, село Борисівка, да, от.
Село, ага.
Це картина невідомого художника 17 століття «Козак Мамай». Слово «козак» тюркського походження означає «вільна людина». Такі картини вивішували майже в кожній козацькій, селянській хаті поряд з іконами. Це такий був вигаданий, опоетизований герой, захисник українського народу.
Угу. Сборная солян такой, да? Сборный персонаж.
Да, да.
Ага.
В 40-х роках 17 століття соціальний, національний, релігійний гніт польської шляхти на Україні доходить крайньої межі. Тому виникнення великого всенародного повстання стає неминучим, і це повстання виливається в національно-визвольну війну українського народу, на чолі якої стоїть великий син українського народу, прославлений полководець гетьман Богдан Хмельницький. І ось перед вами прижиттєвий портрет Богдана Хмельницького, невідомого художника 17 століття.
На визвольну війну піднімається весь український народ, і основною і рушійною силою стає пригноблене селянство. На картині художника Петухова на заклик Богдана Хмельницького ми бачимо прибуття у військо Богдана Хмельницького знедолених повстанців. Богдан Хмельницький розуміє, що для успішного ходу війни потрібно здобути перемогу у першій битві, але для цього потрібна була сильна кіннота, і тому на перших порах союзниками Хмельницького були татари. 19 квітня розпочинається велика битва під Жовтими Водами.
Угу.
Ця подія представлена офортом художника Данченка «Жовті води». 6 травня під Жовтими Водами польське військо було розгромлене. І від такої несподіваної звістки про поразку у польського короля Владислава IV трапляється серцевий напад. Він помирає. І, скориставшись таким моральним занепадом і розгубленістю польського керівництва, Богдан Хмельницький своїм військом направляється до Корсуня.
Угу. Бумажник у тебя? Или в рюкзаке? Ага.
І 6 травня під Корсуном було розгромлене польське військо. 1648 рік – це був рік блискучих перемог Богдана Хмельницького та його війська. В грудні 1648 року Богдан Хмельницький із своїм військом прибуває до Києва. І ось ми бачимо <clears throat> приїзд Богдана Хмельницького до Києва. Тут він прибуває на білому коні. Його зустріч як визволителя народу з ляцької неволі. Побувши в Києві разом з козацькою старшиною, Богдан Хмельницький розробляє і здійснює державну реформу, за якою вся визволена територія України була поділена на 16 полків. І ось перед вами політично-адміністративний устрій України 1648-54 років. Під час визвольної війни наше місто було не тільки центром по забезпеченню зброєю та продовольством, а й великим дипломатичним центром. І от в лютому 1649 року в Переяславі відбуваються перші переговори Богдана Хмельницького з польським урядом.
Угу.
І ця подія от представлена на картині художника Крилова. У вітрині представлена зброя часів визвольної війни. Ось ця вітрина показує нам українська зброя, зброя запорізьких козаків. В центрі протазан, козацькі шаблі, ятагани турецько-татарські, рушниці, ось порохівниці, які виготовлялися
Угу. Кость, да, наверное?
із рогів оленя. Бачите, прикрашена такою чеканкою красивою.
Угу. Візерунки, ага.
Ця вітрина представляє російську зброю, ось металева кольчуга, захисний щит, рушниці, шаблі, ядра, а це позолочене сідло козацької старшини.
Угу.
Так, понятно.
Мідні казани, в яких козаки варили їсти. Цей казан називається одноух. Чому одноух? За вушко прив'язувався до сідла, в таких похідних умовах користувалися ними.
Угу.
Ну, ви знаєте, які страви тоді їли козаки і що варили.
Угу.
Такими ложками дерев'яними козаки їли. Ось перед вами ще один портрет Богдана Хмельницького, невідомого художника XVIII століття. Тут ми бачимо, що Богдан Хмельницький зображений на повний зріст. На протилежній стіні також портрет Богдана Хмельницького.
Это из этого, из штатива.
Але цей портрет цікавий ще й тим, що він вишитий у техніці художньої гладі. Вишивала його наша місцева художниця Валентина Вердоні і подарувала цей портрет нашому музею в 1954 році, коли в цьому будинку відкривався історичний музей.
Угу.
Богдан Хмельницький народився близько 1595 року на хуторі Суботів у родині дрібного українського шляхтича чигиринського підстарости Михайла Хмельницького.
Угу.
На той час він здобув хорошу освіту, навчався в українській школі, закінчив латино-єзуїтський колегіум у Львові, добре володів іноземними мовами, знав польську, латинську, турецьку мову, рано набув військового досвіду. Разом з батьком Михайлом Хмельницьким в 1620 році він йде в похід на Молдавію, але в бою з татарами батько загинув, а Богдан Хмельницький потрапляє в турецький полон. Був він в полоні в Константинополі 2 роки. І от за одними розповідями, що його з полону викупляє мати, а за іншими, що його міняють козаки на турецьких бранців, знак поваги до його батька. І от, повернувшись з полону, Богдан Хмельницький вступає в реєстрове військо. З 1637 року займає посаду військового писаря. І от, скориставшись тим моментом, що Богдана Хмельницького на хуторі не було в той час, в квітні 1646 року на хутір робить наїзд чигиринський підстароста Чаплинський.
Угу.
Чаплинський спалив цей хутір, пограбував, висік найменшого сина Богдана Хмельницького, хлопчика Остапа, 9-річного хлопчика. Ця подія ось представлена на картині художника Білецького «Суботівська трагедія». Від побоїв дитина на другий день помирає.
І коли Богдан Хмельницький повернувся на хутір і це все побачив, то він вирішив помститися не тільки за свій спалений хутір, а й за весь український народ. І на раді однодумців було прийнято рішення повстати проти польської шляхти.
Шляхти. Мгм.
Але через зраду, через донос Богдана Хмельницького заарештовують. І польський суд виносить рішення стратити Богдана Хмельницького через горло, тобто повісити. Але на той час ув'язненого стеріг його кум Михайло Кричевський, який допомагає йому втекти із в'язниці.
Мгм.
І разом з однодумцями Богдан Хмельницький їде на Запорізьку Січ і робить там наїзд на гарнізон, який був виставлений польським урядом. І в січні 1648 року Богдана Хмельницького було обрано гетьманом. Хочу звернути вашу увагу, ось особиста шабля Богдана Хмельницького, яка була йому подарована польським королем Яном Казиміром у 1652 році. І на шаблі є такий напис, що Богдан Хмельницький нижче, те, що ти здобув під Зборовом і Збаражем, те ти втратив під Берестечком. Також цікаві два набори. Це шаблі з особистої охорони Богдана Хмельницького, так званої Чигиринської гвардії. Таких наборів у світі існує 4. Два з них знаходяться в нашому музеї і два в музеї артилерії в Санкт-Петербурзі. В цій вітрині представлені ознаки влади. Ось ви можете бачити, це бунчук і булава, це ознака влади гетьмана. Перначі – це ознака влади полковника війська Запорізького. Ось такий запоясний каламар – це ознака влади писаря війська Запорізького. А це відтиски печаток війська Запорізького. І у творчості Тараса Шевченка велика увага приділялась і постаті Богдана Хмельницького.